Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Після просто космічних перших чвертьфінальних матчів Ліги чемпіонів у нас відбулися перші чвертьфінальні матчі в Лізі Європи та Лізі конференцій, де команди борються за свої титули, команди борються за свою історію. Давайте ж сьогодні поглянемо, на що вони награли. Розпочинаємо з Ліги Європи. Пригадуємо доволі таки симпатичні пари чвертьфіналів: Мілан проти Роми, Ліверпуль проти Аталанти, Ліверкузен проти Вестхема та Бенфіка проти Марсель. Стартуємо з Німеччини. Байер Ліверкузен проти Вестхема. Ще до початку матчу великі питання були по Байеру, тому що, нагадаю, на наступних вихідних в них гра в чемпіонаті проти Вердера, вигравши яку вони офіційно стануть чемпіоном Німеччини. Тому відразу 7 замін робить Хабі Алонсо в порівнянні з попередньою грою в чемпіонаті. Щодо Вестхема також були питання. Пригадуємо, що в попередньому раунді вони проти іншої німецької команди Фрайбурга, в якої дома виграли 5-0. Тобто було прогнозовано, що команда зробить ставку на матч-відповідь і спробує в Німеччині не зазнати фіаско. Тому в деяких моментах навіть 10 гравців Вестхема були в своїй штрафній. Відбивалися, можна сказати, як могли. І треба сказати, що до 83-ї хвилини їм вдавалося це робити, вдавалося відстояти рахунок 0-0. Хоча до цієї хвилини у Ліверкузена було дуже багато моментів для того, щоб відкрити рахунок, загалом статистика ударів по матчу 33 проти 1 на користь господарів. Щоправда, до 83-ї хвилини відбулася ще одна подія. На 76-й Хабі Алонсо робить подвійну заміну, випускає Хофмана та Боніфейса, які не те що підсилюють, а змінюють гру своєї команди. Тому що на 83-й хвилині Хофман після розіграшу кутового забиває свій перший м'яч з жовтня місяця минулого року. Ну і як же ж Ліверкузен та й без голу в компенсований час на 91-й Боніфейс з передачі Хофмана робить рахунок 2-0. Серйозна заявка, але тим не менше, тут, як то кажуть, і до ворожки не ходи, можна спрогнозувати, що в Лондоні Вестхем буде абсолютно іншим. Тепер до Лісабона. Бенфіка проти Марселя. Команди, якщо грають між собою в Єврокубках, обов'язково грають в плей-офф. Останнього разу це було в 2010 році, але вже тоді за Бенфіку бігав Анхель Ді Марія, який, само собою, був на 14 років молодший, ніж сьогодні. Тим не менше, і сьогодні продовжує бігати, забивати і в деяких матчах тягнути на собі клуб. Цього разу він теж забив, щоправда, відкрив рахунок не він, а Рафа Сілва на 16-й хвилині, а Ді Марія свій гол забив на 52-й і, що дивно, не з пенальті. Він атаку розпочав, він же ж її в один дотик і завершив. Тим не менше, у Марселя є свій голеодор П'єр Емерік Обамеянг, кращий бомбардир турніру. Відтепер на його рахунку уже 10 голів, тому що на 67-й хвилині він реалізує вихід віч-навіч з Трубіним.
Після цього хапає м'яч, біжить на центр поля, таким чином показуючи, що їм мало даного рахунку. І треба сказати, що до завершення гри саме французи були агресивнішими та активнішими, але забити не змогли. Бенфіка виграє 2-1. Для Марселя, до речі, дана поразка п'ята поспіль у всіх турнірах, але тим не менше гол Обамеянга, звичайно ж, залишає хороші шанси команді на вихід до півфіналу. Тепер на Енфілд Ліверпуль проти Аталанти. В лютому місяці, коли Ліверпуль виграв Кубок Ліги, прихильники команди мріяли про 4 титули за сезон, за останній сезон Клопа в команді, тому що Кубок Ліги взяли, в чемпіонаті лідирували, в Кубку Англії та Ліги Європи продовжували виступи. На даний момент в чемпіонаті не лідирують, з Кубка Англії вилетіли і роблять величезну заявку на виліт з Ліги Європи, поступаючись Аталанті 0-3. Так, безумовно, можна сказати, що рахунок не по грі, тому що Ліверпуль точно напрацював на забитий м'яч, але от оборона команди провела не найкращий поєдинок. Зокрема, на 38-й хвилині Скамакка пробиває, і голкіпер Ліверпуля пропускає м'яч під собою 0-1. На 60-й хвилині оборона Ліверпуля не витримує лінію офсайду, і той же самий Скамакка замикає прострільну передачу з флангу, оформлюючи таким чином дубль 0-2. А на 83-й хвилині Ліверпуль втрачає м'яч на своїй половині поля. До речі, м'яч перехоплює Скамакка, який, відповідно, стає героєм Аталанти цього вечора. І Пашаліч встановлює остаточний рахунок матчу 0-3. Безумовно, можна сказати, грандіозне та неочікуване фіаско Ліверпуля, але щодо шансів. Це був третій матч цих команд загалом в Єврокубках, і завжди по якійсь причині виграють гості, причому виграють із сухим рахунком. Тобто по цій тенденції можна припускати, що в матчі відповіді виграє Ліверпуль із сухим рахунком. Це, звичайно ж, лише припущення, але подивимось. Тим не менше, звичайно ж, італійські команди, як правило, ось таку перевагу не розбазарюють. Ну і суперпротистояння Мілан проти Роми, тобто одна італійська команда 100% буде грати у півфіналі. Обоє зараз на хорошому ходу, у Мілана взагалі семиматчева переможна серія була перед цим поєдинком, ну а Рома за останні 2 місяці тільки раз програла. І, звичайно ж, приїхали до Мілана за хорошим позитивним результатом. Справжнє італійське протистояння, італійський матч, багато боротьби, експресії, жовтих карток і один забитий м'яч, який забиває Рома на 17-й хвилині. Захисник команди Джан Лука Манчіні підключається до розіграшу кутового, Дібала подає, Манчіні забиває. До речі, Джан Лука стає справжнім героєм Роми за останній тиждень, тому що, нагадаю, на вихідних він також забив. І в якому матчі? В дербі вічного міста, в матчі проти Лаціо, де його команда також виграла 1-0.
У першому таймі римляни були набагато гострішими, зокрема старався в тому числі і Ромелу Лукаку, який активним був і попереду, і позаду, тому що в одному з епізодів вибив м'яч з лінії власних воріт. В другому таймі Мілан, звичайно ж, намагався зрівняти рахунок, і, зокрема, на 87-й хвилині Олів'є Жиру пробив в поперечину, але Рома, в тому числі і зусиллями голкіпера Свілара, відстояла ворота на нуль. До речі, даний матч четвертий поспіль сухий для римлян. Тож перемога вовків 1-0. Тепер до чвертьфіналів Ліги конференцій. Отже, Брюгге проти ПАОКа, Олімпіакос проти Фенербахче, Астон Вілла проти Ліля та Віторія Пильзень проти Фіорентини. Розпочинаємо з неймовірної чеської команди Віторії Пильзень, що катає третю поспіль нульову нічию в Лізі конференції. Нагадаю, в попередньому раунді дві нульові нічиї проти швейцарського Сервета і вдала серія після матчевих пенальті. Загалом же ж команда за весь турнір пропустила тільки один гол. Але якщо це дає результат, чому б в таке і не грати? Коли арбітр матчу дав фінальний свисток, на трибунах була неймовірна радість. Єдине, що не зрозуміло, по якій причині. Чи то через те, що зіграла їхня команда в доволі таки престижну нічию, чи через те, що їх нарешті відпускають додому, тому що гра, м'яко кажучи, була нудновата. Відстояти нульову нічию на виїзді чехам буде непросто по причині того, що Фіорентина у всіх матчах цього євросезону вдома обов'язково забивала. Тепер до Бірмінгема. Астон Вілла проти Ліля, гра, яка вчергове підкреслила важливість в сучасному футболі стандартних положень, особливо кутових, тому що всі м'ячі в даній зустрічі були забиті саме після розіграшу кутових. На 13-й хвилині кутовий у господарів подає капітан МакГін і вище за всіх вистрибує Воткінс 1-0. Щоправда, гості могли зрівняти рахунок ще в першому таймі, тому що в них було кілька виходів віч-навіч, але не забили. А на початку другого тайму на 56-й хвилині черговий кутовий у Вілли, вони розігрують, м'яч котиться на лінію штрафного майданчика, і цього разу капітан МакГін забиває. Класно ударом лівою щічкою відправляє м'яч в шістку. 2-0. І французи подумали, а чому б нам так не зіграти? На 84-й хвилині кутовий уже у них, подача, і вище за всіх вистрибує Діакіте. 2-1. В підсумку так все і закінчилося перемогою Астон Вілли, але само собою зрозуміло, що все вирішиться у Франції. Тепер до Бельгії, Брюгге проти ПАОКа, але розпочнемо з 1/8 фіналу. Пригадаємо неймовірний камбек ПАОКа в тому раунді, де вони спочатку програли на виїзді Загребу 0-2, але виграли вдома 5-1. Тому зрозуміло було, що гра в Бельгії багато що вирішує, але остаточно все мало вирішитись саме у повторній грі на полі ПАОКа. Тому Брюгге, звичайно ж, намагався зробити певний заділ перед матчем виїзду. Відкрив рахунок уже на 6-й хвилині зусиллями Ветлесена.
По ходу гри переважав, мав моменти, намагався, звичайно ж, зробити рахунок більш комфортнішим. Зокрема, на 78-й хвилині навіть мав пенальті, але форвард команди Т'яго його не реалізував. Однією з причин, можливо, є те, що ще в першому таймі він отримав жовту картку, через які повторну гру буде пропускати. Загалом же ж треба сказати, що відразу три гравці Брюгге отримали ось такі критичні жовті картки, через які пропустять матч відповідь. Ну і на завершення гаряче протистояння грецького Олімпіакоса та турецького Фенербахче в 2021 році. Шляхи цих команд перетиналися в Лізі Європи, і тоді дві перемоги за греками. Тому, само собою, Фенер намагався трішки за це все реабілітуватися. Під неймовірний свист трибун розпочав гру активніше, але до 57-ї хвилини уже горів 0-3. Тому що за греків забивають Фортуніс, Йоветіч та Чікіньо і роблять серйозну заявку не те що на перемогу в зустрічі, а навіть щодо виходу в півфінал. Але умудрилися розбазарити дану перевагу, причому доволі оперативно, а саме за 6 хвилин. На 68-й хвилині привозять пенальті в свої ворота, яке реалізує Тадіч. Ну а на 74-й хвилині Кахведжі забиває гол за Фенер і лише 2-3. Врешті-решт гра так і закінчилася. Це означає що? Це означає, що в Туреччині буде справжній бій. Нагадую, повторні матчі чвертьфіналів у всіх трьох євротурнірах відбудуться уже на наступному тижні, які, звичайно ж, ми також будемо оглядати. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропускати вихід тих відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.